Всім привіт, з вами я. І сьогодні ми в океанаріумі. Гляньте, які тут акули. Отакі во красиві акулки. Я зі своїм братом Мішою. Тут ще є отаке от продовження. Во. Риби є ще прості. Во. Ногами не ставити. Тому якщо ви сюди прийдете, не ставити тут ногами.
Ставити, а не вставати.
А, вставати, ясно. От, тут таке дзеркало. Тут черепаха є. Йо, пересиде. Тут черепаха є, во-во-во, тікає черепашка. Черепаха щойно була. О, там її крило. Ну, допливи ти вже, черепашка. Во черепаха. До речі, реально, тут така велика акула, мені брат показав, Мішка. Або просто Міша.
Можна йти далі?
Пішли далі, так? Але справді тут дуже
Досить того відео, треба будемо робити ще якісь фото.
Є. От у нас що такі от є генератори, чи не що то таке, міні-акваріуми. О, у мене така сама рибка, у мене така сама у мене рибка. Добре, все, пішли. О, тут ще далі є. QR-код є. Тут є туалет, ВС. От, і ми скоро підемо туди. Чекайте через секунду. Тут ще є такий телефон. Так от ми піднімаємось далі. Так. Тут такі аксесуари. Ой, узорчики такі. Отам ми були, отам були. Так, йдемо ще вище. Йдемо, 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 йдемо. Йдемо, йдемо. І тут нас зустрічає така картина. Тільки тут все важко розглядіти. Я забув, що можна так зробити. Так. Гляньте, що тут. Тут гляньте, яке 3D відеозображення. Всі думають, що тут такий акваріум, але ні. Я знаю, що тут за фокус такий. Дзеркало об дзеркало, і воно так робиться. Отаке ще тут є. О, фільтр. Ще отут от внизу є рибки такі. Отаке во.
Мені здається, що ми там внизу вже були. Тут ще є якісь ієрогліфи. Ну, тепер ясно, чому воно таке во. Прожектор. Гляньте.
Я не знаю, що таке.
Ту-ту-ту-туцькі, туц, туцькі, туц, туцькі, туц.
Давай просто так, може, я не знаю.
Йдемо далі. А дивіться, тут ще є така біленька.
Остапчику, я тобі.
Гляньте, які мальки смішні. Мальки, мальки, мальки. Скат. Реально скат. І такі рибки. Реальний скат. То вже не відеозображення. Во, бачите? Скат. Так, ми йдемо далі. Гляньте, які тут маленькі є. Так. І гляньте, які тут ще є рибки. О, гляньте, оце во, дивна якась. І отака оточку. Чи є ще така сама, типу, дві в одному. Надіюсь, ви бачите хоча б тих риб. Оцих во. Бачите, які мальки? Де кольорові? О, гляньте, яка тут є. Така во. Так, де вона? Куди ти зникла? Ой, рибка. Вже Мурку. Вже Мурка кажу, мою кіцю. Тут ще є такі акваріуми, гляньте. То риба клоун? О, таке шво є через збільшене скло. Ой, пересете. І от тут ще є такі рибки. Тільки їх важко розгледіти, вони кудись всі ховаються. От тут, тут. Не знаю, чому вони так ховаються. О, тут ще якісь мушлі є. Так, так. Краса ляпота. Такі от красиві є, маленькі. Ви куди без мене? О, спершу ми були отам во. Гляньте. Як це класно тут. О. Краса. Гляньте, які тут є рибки. Хто знає, як оця риба називається, бо я не знаю. Слава Україні! Як кажеться, о. Гляньте, рибка Україна, рибка Україна, рибка Українка, риба Україна.
Сфотографуєш мене тут?
Гляньте. Рибки буль, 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 буль. Королева всіх підводних людей. Тут ще є риб'яшки такі во. Там одна застряла. Бідна. Рибчиха либз, рибки бз. Тут ще є такий підводний човенник. Такий підводний човен.
Ще ми виходимо, ще йдемо в другу сторону, синочку.
Акула.
Ми перелетіли, перелетіли.
А то короб чи що ти? Якийсь бекон, а
Гляньте, сховалася від нас Україна. Рибка Україна. О, Україна, бачите? Прапор такий український. Рибка українка. О, така ще синя є. Де синя? О, синя, синя. О, така синя голубенька у нас тут. Вона така. І тут ще є отака от. Так, по рішенню мами ми вертаємось назад. І мама каже, треба розглянути все краще, бо другий раз ми вже зайти не зможемо.